Про орден тамплієрів написано безліч літератури. Це історичні твори або бадьоро навколонаукова фантастика Дена Брауна. Але є ще дуже веселі, там, наприклад, конспірологічні твори, які перед тим, як читати, рекомендується просто спалити. Проблема в тому, що навколо ордена накручено безліч легенд і небилиць. Храмовників звинувачують у всіх гріхах, починаючи від меркантильності, закінчуючи содомією та явним сатанізмом. Адже ніхто не захищав Єрусалим та Святу Землю з більшим фанатизмом, ніж тамплієри. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми спробуємо розібратися, ким були тамплієри – самовідданими героями чи мерзотниками, і чим примітний цей орден. А поки що коротка вікторина для перевірки знань. Хто був головним геополітичним другом Уго Чавеса? А. Берлусконі, Б. Кастро, В. Меркель, Г. Саакашвілі. Пишіть відповіді у коментарях, не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники. Тут багато чого цікавого. Під час першого хрестового походу дворянин Гуго де Пейн зібрав вісім своїх родичів-лицарів та організував ополчення бідних лицарів Христа на службі ордена Гробу Господнього в Єрусалимі. Це ополчення було перетворено на новий орден, який отримав назву Ордена лицарів храму. Гуго де Пейн – це перший магістр цієї організації. Спочатку метою ордена був захист пілігримів у їхньому паломництві до святих місць на Близькому Сході. Свій орден вони назвали «Бідні лицарі храму Соломона». Вони були настільки бідними, що на двох людей у них був лише один кінь. На згадку про це їх друк протягом тривалого часу являв собою зображення коня, на якому сидять два вершники. Щоб виправити становище, указом Балдуїна другого та єрусалимського патріарха Вермонда на користь ордену надходили податки з навколишніх сіл. Легітимізація ордену відбувається у тисяча сто двадцять восьмому році, коли його офіційно визнає Папа Римський на соборі у Труа. Давайте для розуміння життя в ордені наведемо деякі з пунктів його статуту, які фактично описують та регулюють все життя в цьому ордені. Скільки та яких тканин необхідно для ложа? Ми загальним рішенням наказуємо, щоб кожен спав на окремому ліжку і не інакше, якщо не станеться найбільша потреба чи необхідність. Нехай кожен має постільні речі, обмежені розпорядженням магістра. Ми вважаємо, що кожному, швидше за все, вистачить ряси, подушки та ковдри.
Про те, що молитись треба в тиші. Ми наказуємо, щоб брати в згоді з нашим спільним рішенням молились так, як того вимагає стан їхньої душі та тіла, стоячи чи сидячи, але з великим благовонінням, простоті душевній і неголосно, щоб один не турбував іншого. Про те, щоб хворим завжди давати потрібне. Опікунам же наказуємо всіляку увагу та постійну турботу про хворих, щоб вони давали їм все, що тільки необхідно для їхнього харчування, чесно та любовно, згідно з можливостями ордену, наприклад, м'ясо, дичину та інше, поки ті не стануть здоровими. Про дозвіл магістра. Магістру дозволено давати коней або зброю будь-кому і взагалі будь-кому будь-яку річ. Про те, щоб ніхто не діяв за власним бажанням. Сподобається тим лицарям, які вважають, що для них немає нічого більш дорогого, ніж Христос. Безперечно дотримуватися послуху магістра заради своєї служби, оскільки вони принесли обітницю заради слави вищого блаженства або страху перед геєною. Слід же так дотримуватися його, щоб коли щось буде наказано магістром, тут же це було виконано негайно тим, кому наказав сам магістр. І про кількість коней та зброєносців. Кожному з ваших воїнів дозволено мати трьох коней, оскільки велика бідність божественного ордену храму Соломона не дозволяє зараз мати більше, якщо це не з дозволу магістра. Все, що ми можемо зрозуміти з цих пунктів? Ну, по-перше, магістр має дуже широкі повноваження. По-друге, лицарі справді бідні, і їхній аскетизм вимушений. По-третє, лицарі являють собою деяких бойових ченців. Значна частина їхнього життя і побуту перетинається саме з життям ченців. Сучасні коучі, гуру та інфоцигани можуть позаздрити тій успішності, з якою тамплієри вербували новачків у свої лави. Де Пейн у супроводі невеликої кількості товаришів об'їхав практично всю Європу, не тільки вмовивши монархів зібрати військо для хрестового походу, а й попутно стягуючи нечисленні і неохочі пожертвування. Кульмінацією цієї поїздки стала присутність Гуго де Пейна та лицарів-тамплієрів на Великому церковному соборі у французькому місті Труа. Фактично, тамплієри стали на захист Святої Землі. Тепер вони просили папу ініціювати новий хрестовий похід. Ідея полягала в наступному. Єрусалим окупований, свята земля стогне під гнітом невірних, і звільнити їх – це наше завдання. Бернард писав наступне. Солдати Христа ні в якому разі не бояться ані того, що вчиняють гріх, вбиваючи ворогів, ані небезпеки, що загрожує їхньому власному життю. Адже вбити будь-кого заради Христа або бажати прийняти смерть заради нього не тільки зовсім вільно від гріха, але й дуже похвально та гідно. Кінець цитати.
З тисяча сто тридцять дев'ятого року по тисяча сто сорок п'ятий, шість років, було випущено три папські були, за якими тамплієрам було дозволено будувати свої особливі церкви, також надавалася індульгенція, це звільнення від гріхів, всім, хто жертвував в орден, а також повна незалежність ордена від усіх, крім самого папи. Крім того, тамплієри звільнялися від сплати податків. Усе це і навіть політика ордену щодо допомоги вдовам дозволили тамплієрам у короткий термін казково розбагатіти. Орден займався банківською справою, господарюванням на власних землях, а вони були буквально у кожному куточку Європи. Крім того, орден відкрив безліч представництв по всій Європі для отримання пожертвувань і вербування нових прихильників. Тамплієри швидко ставали серйозною військовою машиною. Цьому сприяла економічна сила ордену, яка дозволяла споряджати кращих воїнів у розкішних обладунках. У той час якраз був розквіт лицарства, лат та мечів. Все це зробило орден грізною військовою силою. Ми не можемо знати достовірно про розміри їхнього багатства, оскільки велику частину своєї діяльності орден здійснював повністю таємно. Тамплієри були настільки заможні та могутні, що тільки раптовий напад Філіпа четвертого Красивого їх зупинив. Пізніше оцінки їх статків збільшувалися. Абат Йоган Трітенгейм заявляє, що орден тамплієрів був найбагатшим з усіх чернечих орденів не лише за кількістю грошей, а й за землями, містами та замками по всіх країнах Європи. Сучасні історики у своєму бажанні визначити ці цифри пішли ще далі. Маляр де Шамбюр вважає, що в момент знищення тамплієрів їх було десь тридцять тисяч і що вони користувалися прибутками у розмірі вісім мільйонів турських ліврів. Вільк у перекладі на сучасні гроші визначає їхній дохід у двадцять мільйонів талерів і стверджує, що в одній Франції вони могли виставити в армію п'ятнадцять тисяч вершників. Цеклер визначає їхній дохід у розмірі п'ятдесят чотирьох мільйонів франків і називає військо двадцять тисяч лицарів. Навіть Гавеман мимоволі приймає неймовірну легенду, згідно з якою лицарі за своєю могутністю та багатством могли змагатися з усіма князями християнського світу. Зрештою, Шотмюллер каже, що в одній Франції налічувалося десь п'ятнадцять тисяч храмовників, а всього в ордені їх було більше ніж двадцять тисяч. Орден створювався для захисту паломників. А якою була головна небезпека? Очевидно, це грабіжники на дорозі. До Єрусалиму, щоб поклонитися гробу Господньому, прямували сотні людей. У той час бандитували всі, кому не ліньки.
На велику дорогу виходили бідні селяни, дворяни та навіть титулована знать – барони. Як відомо, мета розбою не загинути в цій сутичці, але отримати гроші та майно того, хто тобі по зубам. Нападати на добре захищені обози селяни не наважувалися, зате дворяни цілком могли. Не обов'язково було вступати в бій, багато хто обходився даниною або відсотком з майна мандрівників. Треба було продемонструвати силу, налякати та потім вже обібрати. Проблема була в тому, що перевозити гроші було складно та дуже небезпечно. Якщо у тебе на руках скромна сума якомусь дірявому гаманці, на такого пілігрима мало хто зверне увагу, таких була більшість. Інша справа – це скриня, мішок з золотом, це вже помітно, таке вже не можна приховати. Заради такого призу було чимало людей, які були охочі ризикнути здоров'ям. Купці та торговці – це окрема тема. Продавши товар на сході, вони везли золото та спеції до Європи. Транспортування великої суми – це величезний ризик та чималий вантаж. Гроші були різні, їх карбували тоді всі, кому не ліньки, єдиної валюти не існувало, тож золото приймали на вагу. Якість монет контролювали механічними засобами. Найпростіший – це перевірка на зуб. Уявіть, мішок золотих різного карбування та різної ваги. Щоб щось купити, потрібно порахувати, перевірити та зважити це все. Щоб перевести, потрібен міцний кінь чи візок. Це важко та дуже незручно. Хтось з ордену колись вигадав замість дзвінкої монети видавати поруки, написані на шкірі, які можна було потім перевести в готівку в будь-якому європейському представництві ордена. На чек ставили відбитки пальців і таким чином захищали від підробки. Стало можливим подорожувати з документом, за яким будь-яке представництво видавало дзвінку монету з урахуванням зняття невеликого відсотка. Це був прорив. Торговці тоді дуже раділи, а бандити навпаки потерпали від збитків. Захист паломників тамплієри здійснювали прямим та непрямим способами, тобто збройно охороняли та давали ще безготівкові чеки. А зараз хвилинка самореклами, ми потім продовжимо. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал. Це дуже важливо та саме завдяки цьому він продовжує існування. Я вдячний всім, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. Лише це дає йому змогу якось виживати та триматися самостійним. В описі до цього відео є інформація, як це можна зробити. Там Монобанка, Приват, PayPal. Це для тих, хто має можливість та бажання. Ще раз всім дякую. Також я б хотів у відео вам порекомендувати сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, відповідним притулкам та займається їхнім лікуванням. Тварини, як і люди, зараз у дуже скрутному положенні і потребують допомоги. І ми можемо з вами це зробити. Посилання буде в описі. Дякую всім, ми продовжуємо.
Оскільки тамплієри були не лише найбагатшими з усіх існуючих орденів тих часів, а й найпривабливішими для нових братів у плані можливостей. Під його заступництвом працювало дуже багато видатних умів та талантів свого часу. Тамплієри не боялися витрачати величезні суми на розвиток наук та мистецтв, на меценатську підтримку художників, музикантів чи поетів. Але все ж таки солдати залишаються солдатами. І основною сферою інтересів храмовників був розвиток таких галузей, як геодезія, картографія, математика, фізичні науки, будівельні науки чи мореплавання. На той час орден вже мав власні, непідконтрольні владі королів корабельні порти, власний сучасний і надоснащений флот. Досить згадати, що у всіх його кораблях були магнітні компаси. Морські тамплієри активно займалися комерційними вантажно- та пасажироперевезеннями, возили паломників з Європи до Єрусалимського королівства. За це вони отримували щедру винагороду та церковну підтримку. Тамплієри будували дороги, до того ж не брали плату за проїзд. Так само менш ніж за сто років орденом по всій Європі було збудовано приблизно вісімдесят великих соборів і десь сімдесят церков. Ченці ж, які населяли церкви та собори, повністю перебували на забезпеченні самих тамплієрів. Простий народ не просто був схильний до храмовників. Люди глибоко цінували та поважали шляхетність цих воїнів. У найважчі часи, коли траплялися голод і ціни на міру пшениці становили гігантську суму в тридцять три су, це грошова одиниця Франції тих часів, тамплієри годували в одному тільки місті до тисячі осіб, не рахуючи щоденних обідів для жебраків. На початку чотирнадцятого століття у лицарів-тамплієрів була маса боржників. Наймогутніші з них – це король Франції Філіп четвертий Красивий та папа Климент п'ятий. Володіння ордену були такою собі транснаціональною корпорацією, державою на теренах інших держав. У тисяча триста сьомому році король та його рада ухвалили рішення про арешт тамплієрів на території Франції і зробили все, щоб поширити цю практику на інші країни. Треба сказати, що на той час військова сила ордену була просто в чудовому стані. тисяча двісті дев'яносто першого року латинські держави у Святій Землі перестали існувати. Європа не мала більше можливості відправляти воїнів на схід, тому армія храмовників потребувала поповнення і була розкидана великими територіями. Король і папа обрали найкращий момент для того, щоб захопити багатства ордену і позбутися кредиторів. Одного дня були заарештовані всі тамплієри у Франції, яких змогли тоді знайти, на чолі з великим магістром Жаком де Моле. Всього п'ятсот сорок три особи потрапили до в'язниці короля. У Британії храмовників заслали до віддалених монастирів. Папа написав булу, у якій закликав всіх монархів Європи заарештовувати храмовників та забирати їхні землі та багатства. Після цього процеси над лицарями стали поширеним явищем. Потім були інші були, в яких оголошувалося про розпуск ордену і що вся власність передається ордену госпітальєрів. Звинувачення тамплієрів були дуже смішні. Прокурори, мабуть, діяли за принципом чим безглуздіше, тим краще. Ну, наприклад, ідолопоклонство, завдяки якому орден процвітав, сатанізм, поклоніння демону Бафомету, содомія між братами, поклоніння невідомому коту, що приходить на меси, зречення від Христа через плювання на святині, спотворення богослужіння. Це далеко не все, але принцип, я думаю, тут всім зрозумілий. Сенс звинувачень – виставити храмовників у самому огидному кольорі. Лицарів допитували, тридцять дві особи померли під рукою ката. Під тортурами підпишеш все, що потрібно, тому зізнань вистачало. На багатьох храмовників наклали епітимії та розіслали по інших орденах. У маленькій Португалії монарх, наприклад, відмовився переслідувати лицарів, бо вони довели свою доблесть у боротьбі з маврами. Трохи згодом було спеціально організовано орден лицарів Христа, куди перейшли храмовники. Цей процес затягувався. Тамплієри е, заперечували підписані під тортурами визнання, тому закінчення суду постійно відкладалося на потім. Шість сотень відомих у Європі людей – це досить серйозний аргумент. Їх не можна було просто взяти та якось отак от знищити. Найчастіше лицарів просто розформовували та переводили до інших орденів. Це дало привід для конспірологічної теорії про те, що, мовляв, орден сам вирішив саморозпуститися. Або великий магістр знав про арешти, що готуються, тому більшість братів змогли вижити і продовжити свою справу. Чи можливо, що стався такий собі ребрендинг лицарів, і вони всі просто вирішили перейменувати орден у такий оригінальний спосіб? Думаю, так. Але лише за умови, що була серйозна зовнішня загроза і не було іншого виходу та часу для якогось маневру. Відомо достатньо випадків, коли ордени зливалися, ділилися та змінювали назви. Так німецький орден тевтонців відокремився від госпітальєрів. Орден меченосців, який, до речі, використовував символіку та статут тамплієрів, влився в Тевтонський орден і став зватися Лівонським, якби філіалом цієї організації. Як я вже казав, у Португалії король спеціально організував для колишніх тамплієрів орден Христа. Орден Святого Лазаря об'єднався з орденом Святого Маврикія, а члени розбитого в тисяча сто дев'яносто шостому році ордена Монтегаудіо влилися в ряди тамплієрів. Зміни структур орденів – це поширена практика того часу. Думаю, королю не потрібні були життя лицарів, його більше цікавили землі та гроші. Популярний сюжет про те, як перед смертю на вогні великий магістр проклинає короля та папу. Про це писав Моріс Дрюон та багато інших авторів. Так чи інакше, але і Філіп Красивий, і Климент П'ятий померли протягом року. Достеменно невідомо, чи це прихована помста тамплієрів, магія, чи просто такий от собі цікавий збіг обставин.
Пишіть у коментарях своє ставлення до тамплієрів. Дякую вам за підписки, донати, дзвоники, лайки. Пропонуйте свої ідеї для подальших робіт під цим відео. Хай вам щастить, бувайте!